Слава Ісусу Христу! Отче, хочу вас запитати. Мені запро... запропонували стати хресним батьком. Скажіть, будь ласка, яким має бути хресний батько? Хресний батько має бути прикладом для духовного е, виховання дитини, яку він на себе бере обов'язок виховувати. Хресний батько, хресна мама – це ті, які духовно народжують своє дитя. Їхній похресник – це є духовно народжена дитина, якою вони мають піклуватися, навчити молитви, вчити основних християнських моральних принципів і дбати за духовне зростання дитини, водити в неділю до церкви, готувати до першого святого причастя і так далі. Хресний батько – це є тато духовної дитини своєї, яку вони будуть хрестити. А який він має бути? Це який ви собі хочете мати хресного батька. Такого собі вибираєте. Вибирають хресних батьків батьки дитини, а не дитина. Якого собі виберете, такого будете мати. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, як реагувати на е, подарування від незнайомих людей маленькі паперові іконки і чи взагалі потрібно їх брати? То в автобусі хтось подарував, то якийсь водій, таксі подарував, і якщо вже взяла, то, можливо, їх потрібно віднести до церкви. Дякую за вашу відповідь. Ну, до церкви не думаю, що треба то нести. Е, дали вам іконку. Не треба відноситися до тих іконок, як до якогось, знаєте, оберегу, так, якогось там, е, якогось символу, якогось кусочок, шматочок святості. Дивіться, ви, ви маєте фотографію свого сина або своєї доньки в телефоні, так? Коли ви відкриваєте ту фотографію, або вона надрукована в альбомі чи ще щось, так? І не раз, навіть так бачу, ну, особливо, наприклад, родини загинувших, так, ми тут зустрічаємося, значить, і вони беруть, приходять з портретами своїх хлопців загинувших. Бере мама той портрет і цілує. Як ви думаєте, для неї що важніше, стекло чи бумага, на якій надрукований син? Ні стекло, ні бумага. А той, кого там зображено. Розумієте? Мама ж не поклоняється тій рамці, яку вона купила за п'ятдесят гривнів о, у цім, в акварелі, правильно? Для неї важно навіть не фотобумага, на якій надрукована фотографія, а той, кого вона нагадує. І якщо фотографія на цвинтарі постоїть на дощі, на сонці, намокне, вигорить на сонці, що з ним роблять? Та викинув та й поставив другу. Файну, нову. Так само образок. Там зображений ангел, там зображена Богородичка, Ісус Христос, святий Йосип, ще там хтось. Подивилися, поки той образок має товарний вигляд, ви собі носите, молитеся, цілуєте його. А поки він там порвався, знищився, ну, ти викинули, ти купили другий. Не треба з тих іконок робити якісь предмети поклоніння. Не треба. Одно, що є матеріальне, якому ми можемо поклонятися, це тіло і кров Христа. Це хрест Господній, це у церкві є ікони, іконостас і так далі, які освячені, які є виставлені для почитання. А образки ці, що ви носите, це так чисто для подорожуючих. Не треба з того робити якийсь предмет поклоніння.